Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід U A. Сьогодні говоримо про топовий блокчейн-проект під назвою AirDAO. Широкий спектр функціоналу продуктів, унікальна технологічність та багато чого іншого. Плюс на додачу розіграш для нашого ком'юніті. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією розпочинаємо огляд з Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа в контексті криптовалюти. AirDAO – унікальний за своєю технологічністю проект, який має на меті створити найбільш доступний блокчейн, який буде відкритий як для ком'юніті, так і для розробників, які прагнуть на базі технології AirDAO створювати свої продукти. Взагалі, ключовим в назві є DAO, тобто об'єднана можливість спільно з ком'юніті розвивати даний проект. Формат DAO дозволяє користувачам, які, допустимо, стейкають токени, голосувати за ті чи інші рішення, які впливають на подальший розвиток проекту, і таким чином ви відчуваєте свою залученість і зацікавлені в тому, що спільний проект розвивався і рухався в тому напрямку, в якому ви б хотіли його бачити як користувач. Такий вектор розвитку проекту AirDAO безумовно заслуговує на повагу і, на мою скромну думку, є єдино правильним, адже таким чином ви відчуваєте синергію свого ком'юніті, допомагаєте йому розвиватися, збільшуєте свою лояльність, і я впевнений, що це позитивно впливає на розвиток. Давайте коротко оглянемо їхню твіттер-сторінку. Бачимо, що тут є інформація про партнерства, зокрема, можемо одразу оцінити рівень партнерів. Гаманець SafePal належить Binance та й загалом є одним з найбільш популярних в світі, і те, що вони партнеряться з AirDAO, це багато про що говорить. Знову ж таки, різноманітні новини, зокрема про хакатон, який проходив, і проект AirDAO брав в ньому участь, і багато чого іншого. Зокрема, інформація про те, що вдосконалили їхній мобільний гаманець, який я покажу дещо згодом. Загалом ми бачимо, що регулярно виходять новини, проект розвивається, постійно намагається комунікувати з ком'юніті. Це круто, для мене це величезний плюс. Рухаємось далі, переходимо на офіційний сайт проекту. Тут одразу ж хочеться відзначити, що AirDAO – це повноцінна екосистема, одна з цілей якої зробити DeFi сегмент більш простішим.
Адже чомусь так складається, що людям важко ознайомлюватись з DeFi продуктами. Так от, якщо ми говоримо про це в контексті AirDAO, то тут все доволі просто і зрозуміло, і навіть користувачі, в яких немає супервеликого досвіду, зуміли б розібратися і, відповідно, опанувати функціонал. Якщо, власне, говорити про технологічність, то AirDAO представляє І В М сумісний блокчейн першого рівня, який може працювати з сто сімдесятьма вузлами і робити це максимально безпечно. Безумовно, безпека – це пріоритетний напрямок в криптовалюті. Так от, AirDAO роблять на цьому акцент, і якщо розробники або ж якісь користувачі хочуть взаємодіяти з блокчейном, вони гарантують, що все це буде захищено та надійно. Як на мене, це дуже важливий поінт, про який не варто забувати. Також в проекту є доволі відомий токен, який торгується на багатьох біржах. І що стосується бірж, то перелік тут справді серйозний. Незважаючи на те, що вони підтримують DeFi сегмент, вони торгуються не на якихось забутих дексах, а на справді топових біржах. І головне, що токен від проекту AirDAO є на біржі Binance. Скажу відверто, потрапити туди вкрай важко. Біржа виставляє величезну кількість вимог, і багато топових проєктів, які ми усі знаємо, досі ніяк не можуть потрапити на Binance або ж взагалі припинили спроби туди потрапити. А токен ем бі давно вже там торгується і робить це успішно. Також ми бачимо, що він представлений на інших біржах, що лише підтверджує реноме проекту. Якщо мова зайшла за токен, хочеться висвітлити питання токеноміки, адже не так давно проект її вдосконалював, лише підтверджуючи своє прагнення до розвитку. Так от, перший етап відбувся п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, що включав налаштування вузлів Apollo, вдосконалення процесів взаємодії з вузлами, впровадження жорстокого обмеження загальної пропозиції та додаткові зміни. Вже другий етап відбувся у січні дві тисячі двадцять четвертого року, що запровадив динамічні винагороди, пов'язані з розміром мережі, винагороди за валідацію блоків у кількох монетах та подальші покращення. Також варто відзначити, що загальна пропозиція токенів складає шість з половиною мільярдів, загальна кількість транзакцій понад вісімдесят два мільйони і загальна кількість холдерів понад двадцять п'ять тисяч. Тобто проект регулярно вдосконалюється, проводить різноманітні опитування, працює над статистикою і намагається ставати кращим, на відміну від тих же проєктів, які залишились десь в далекому дві тисячі двадцятому році. Ми можемо провести аналогію з тим же Polkadot, який нічого нового не впроваджує, лише там ділить кошти, які заробляє.
Так робити не можна, ринок криптовалюти динамічний, і саме такий підхід, який демонструє AirDAO, є правильним і, відповідно, таким чином вони розташовують до себе ком'юніті. Також важливим моментом є кількість залучених інвестицій. Ми перейшли на CryptoRank і бачимо, що проект AirDAO зібрав десять мільйонів доларів, що є справді великою сумою. Якщо ми візьмемо публічні раунди фінансування, то бачимо, що в них інвестував лише один фонд, зате який DeFi Labs, який славиться тим, що токени, в які вони інвестують, стріляють там на десятки іксів, адже вони також надають послуги маркетмейкінгу. Знову ж таки, мова зараз не про те, а про, власне, те, що проект AirDAO зумів на стадії розвитку, на стадії зародження ідеї донести свої цілі, свою місію і, відповідно, отримав таке хороше фінансування. Що ж, це, безумовно, хороший фундамент для розвитку, і ми бачимо, що справді вони зуміли реалізувати свої цілі і перерости в повноцінну екосистему. Також давайте коротко оглянемо їхній сайт. Бачимо, що все зроблено на найвищому рівні. Зокрема, кожен може знайти те, що йому потрібно, абсолютно уся інформація. Зокрема, от те, що я казав про напрямок DeFi, це важливий момент. Тут також ми бачимо, що представлений стейкінг, тобто якщо ви є холдером їхньої монети, ви можете отримувати приємний відсоток, також свапати монети, використовувати офіційний брідж і так далі. Тут інформація про їхню команду, в них понад сорок людей по усьому світу. Тут статистичні дані, можете ознайомитись. Тут, зокрема, ми можемо долучитися до амбасадорської програми. Бачимо, що амбасадори тут буквально в кожній країні світу. Тобто натискаємо Become Ambassador, заповнюємо форму і, відповідно, там в подальшому з вами зв'яжеться, і ви зможете давати свій value і, відповідно, отримувати за це нагороди. Е, ну і знову ж таки, ось посилання на їхній гаманець. Давайте його скачаємо і покажу, як він працює. Що ж, переходимо до огляду самого гаманця. Варто відзначити, що мобільний додаток AirDAO підтримує повний функціонал усіх гаманців, і, власне, там ми можемо взаємодіяти з усіма токенами, які входять в екосистему AirDAO. З останніми оновленнями користувачі можуть створювати та імпортувати гаманці, відправляти та отримувати токени та використовувати одразу декілька адрес. Е, варто відзначити, що AirDAO підвищили безпеку за допомогою Face ай ді, відбитків пальців і паролів. Також ви можете отримувати сповіщення про транзакції та зміни ціни. Допустимо, ви додасте якісь активи в портфель, і як тільки ціна буде доходити до вашого алерту, ви відповідно отримаєте сповіщення і зможете приймати ті чи інші рішення, можливо, ви хотіли докупити або ж навпаки продати.
Також в майбутніх оновленнях гаманця AirDAO обіцяють створити шлях до реальних випадків використання M E B за допомогою мостів, субсидованих транзакцій, мовних перекладів та вбудованих свопів токену. Давайте коротко пробіжимося. Ну, зверху ми бачимо, що можна свапати, відправляти, тут натискати Receive та, відповідно, отримувати адресу для депозиту, стейкати та бріджити. Знову ж таки, тут в нас є вкладка Whitelist. Про те, що я казав, тут ви можете створити групу токенів або адреси, за якими можна стежити, і, відповідно, це максимально зручно. Тут в нас вкладка Explore, тобто, знову ж таки, також можна стежити за різноманітного роду транзакціями. Тут налаштування, тут, в принципі, все дефолтно. Ви можете підлаштувати під себе гаманець, його максимально кастомізувати для того, щоб він підходив під ваші цілі. Взагалі, якщо ми будемо говорити загально про розвиток додатку, то тут насамперед потрібно відзначити інтеграцію з іншими Tier один гаманцями. Зокрема, як ми оглядали Twitter, ми бачимо, що в AirDAO є співпраця з такими гігантами, як SafePal та багатьма іншими, що лише підтверджує їхню репутацію і вказує на те, що вони хочуть працювати з кращими і, відповідно, прагнуть до розвитку. Котре повторюю, що AirDAO – це повноцінна екосистема, в якій є декілька робочих продуктів, зокрема платформа Cosmos, яка по факту виступає ринком облігацій, який дозволяє користувачам створювати та продавати власне ці облігації, а також заробляти винагороди за його використання. Космос створює ліквідний ринок облігацій для підтримуваних токенів і винагороджує користувачів за участь в платформі. І таких проєктів є декілька, зокрема AstraDex, Starfleet та багато інших. Я би міг розповідати про кожен з них, але тоді відеоролик би затягнувся. Загалом варто відзначити, що екосистема AirDAO постійно розвивається, намагається білдити щось нове і таким чином рухатись вперед. Ну і на завершення давайте коротко пройдемось по роадмапу на дві тисячі двадцять четвертий рік, задля того, щоб зрозуміти, які цілі проект вже виконав і чого нам очікувати в наступні два квартали. Також обов'язково розповім про конкурс, він буде як бонус для тих, хто додивився цей відеоролик до цього моменту. Так от, рухаємось, бачимо, що насамперед AirDAO Wallet отримав одразу багато оновлень, зокрема повний функціонал гаманця, про який я розповідав раніше, додали функцію стейкінгу, підвищену безпеку і нову мову, зокрема турецьку. Далі це AirQuest, партнер AirDAO Saprolinks розробляє платформу AirQuest. Користувачі зможуть брати участь в різноманітних завданнях і за це отримувати винагороди. Також тут є інформація про ініціативу Starfleet, яка є центральною в стратегії зростання. В рамках цього проекту буде, бачимо, багато партнерств і, знову ж таки, розширення можливостей для спільноти. Знову ж таки, тут в нас інтеграція про космос, ми про нього щойно говорили, тобто доволі цікава платформа.
яка дозволяє працювати з облігаціями. Для крипти це дещо незвично, але тим не менш. Далі про платформу Harbor, яка також є доволі цікавою. Це платформа для ліквідного стейкінгу, який зараз на хайпі, якщо ми говоримо в контексті ефіра. І от, власне, в платформи AirDAO є Harbor, тобто є свій власний продукт, на якому можна стейкати токени ей ем бі. AstraDex, знову ж таки, децентралізована платформа для торгівлі, в тому числі p2p Marketplace. Ну що ж, це цікаво, його доволі часто юзають різні екосистеми, і от, власне, в AirDAO є свій. Далі в нас лістинг по, е, проекту Modus, і бачимо, що також буде T G E. Е, система грантів, тобто проект працює над масштабною ініціативою, спрямованою на залучення інвестицій та зростання екосистеми. Тобто нові білдери, е, зможуть створювати щось цікаве на базі екосистеми AirDAO. Це завжди приємно, е, адже це чергова можливість для нових, е, так би мовити, ентузіастів створювати свої проекти, і завжди на початку бракує коштів, і якщо будуть гранти для розвитку, це завжди круто. Що стосується спільноти, AirDAO створили українську спільноту, яка з великою радістю хоче розіграти кошти для наших підписників. Вкрай приємно, що розіграш буде присвячений саме учасникам нашої спільноти Дохід ю ей. Все, що потрібно зробити, це по факту звичні підписки, які можуть принести вам хороші призи. А саме буде роздано двадцять призів по п'ятнадцять доларів, тобто загальний призовий пул складає триста доларів. Як на мене, це більш ніж достойно за буквально дві хвилини вашого часу. Кампанія триватиме два тижні після того, як ми опублікуємо дане відео. Все, що потрібно зробити, це вказати вашу електронну пошту, приєднатися до телеграм-каналу української спільноти AirDAO, підписатися на Twitter-аккаунт, е, вставити посилання на ваш телеграм для того, щоб це можна було перевірити, знову ж таки, аналогічно з Твіттером, і, е, вказати вашу адресу MetaMask задля того, е, щоб, власне, отримати на нього винагороду. Всім рекомендую приймати участь, адже впевнений, що учасників буде не так багато і, відповідно, у вас буде хороша можливість забрати халявних п'ятнадцять доларів. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним та цікавим. Вже за традицією намагаюсь охоплювати різноманітні сфери і вважаю, що AirDAO – проект, який гідний вашої уваги. Плюс на додачу створили українське ком'юніті, яке безумовно варто підтримати. За традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.